Фразу «один шматочок і все» можуть не зрозуміти. Фестал Нео десять тисяч. Допомога при зайвих шматочках.
Не можу знайти собі місце. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Зупиніться, будь ласка. Алло. Алло, мам, чуєш мене? Сонечко, зв'язок з'явився. Як ти, доню? Та я добре, ти як?
Київстар робить усе, щоб ви чули близьких частіше.
Євролайфкер представляє: алергія підкрадається зненацька. Алергію, наче лев, подолає Цетрилев. Цетрилев Нео захищає від найпоширеніших алергенів. Починає діяти вже за дванадцять хвилин.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер.
Сніданок з один плюс один у будні з сьомої ранку.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Бути поруч з близькими, готувати для них улюблені страви, дарувати тепло. Тульчинка. Створюємо домашній затишок.
Відкладаю космолот і займуся працею. У краю болот іде чергова могилізація. У здоровім тілі дух, як блискавка іскристий. Крок за кроком, за рухом рух, смажимо наші
Не розслабляємося, качаємось, бо роботи ще дуже багато, але й курортний сезон не за горами. Космолот, готуймо перемогу.
Цієї п'ятниці найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров Познайомить із колумбійським зомбі.
Привіт!
Зі світлою душею.
Це моя мама. Мені важко про це говорити.
П'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Сьогодні.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Дружина порно знімала і чужому надсилала.
Грошей не було, Женя казав, давай робимо.
Ви її підбивали до цього?
Давай тебе перевіримо на детектор.
Діти мали доступ до цього відео?
Хто вбив коханку мого чоловіка?
Наталю я не вбивав.
Ви тут спите, тут роблять сокирою.
Він зробив це лівою рукою.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди. Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Так.
Володимире Петровичу, можна?
Так.
Проходь. Володимире Петровичу, хочу вас познайомити.